Давайте обговоримо особливості серцево-судинної системи у дітей. Об'єм кровообігу у новонародженого становить вісімдесят мілілітрів на кілограм. У дорослому віці він знижується до шістдесяти-сімдесяти мілілітрів на кілограм. Для новонародженого вагою три кілограми це дорівнює двісті сорок мілілітрів. В шість місяців при масі шість кілограмів об'єм кровообігу чотириста вісімдесят мілілітрів. Ці цифри показують, що діти більш чутливі до втрати рідини або відносного розведення, оскільки загальний об'єм нижчий. У дітей підвищений метаболізм та відносно підвищений рівень споживання кисню, тому частота серцевих скорочень більша, чим молодша дитина. Оскільки ударний об'єм у дітей при шоках не зростає шляхом посилення сили серцевих скорочень, серцевий викид в основному визначається частотою серцевих скорочень. Зниження ударного об'єму крові підвищує частоту серцевих скорочень. Артеріальний тиск тим нижчий, чим молодша дитина. При огляді критичного педіатричного пацієнта важливо оцінити основні вітальні показники та визначити, це норма чи ні. Для цього важливо знати нормальні значення. Отже, потрібно запам'ятати або під руками мати таблицю із нормальними значеннями. Частота серцевих скорочень у дітей в один місяць становить сто двадцять — сто сімдесят п'ять ударів за хвилину, в один рік сто десять — сто сімдесят ударів за хвилину, в два роки сто — сто шістдесят ударів за хвилину, в шість років дев'яносто — сто тридцять ударів за хвилину, в дванадцять років вісімдесят — сто ударів за хвилину. Чим менша дитина, тим вища частота серцевих скорочень. Слід відмітити, що крайні показники мають значення у спокої та при фізичному навантаженні. Якщо ви оглядаєте дитину два роки, вона в'яла, неактивна і має частоту серцевих скорочень сто п'ятдесят ударів за хвилину, то ми розцінюємо це як тахікардію. Значення артеріального тиску у дітей підвищується із віком. Чим менше дитина, тим менший артеріальний тиск. Давайте розглянемо артеріальний тиск у дітей. В один місяць п'ятдесят — шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, в один рік сімдесят — вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика. У віці від двох років розраховується за формулою дев'яносто плюс вік. Але критичне значення, яке свідчить про гіпотензію, розраховується за формулою сімдесят плюс вік. Якщо дитина має чотири роки, гіпотензією вважається систолічний артеріальний тиск нижчий за сімдесят чотири міліметри ртутного стовпчика.
Отже, немовля не дорівнює дитині та не дорівнює дорослому. В даній лекції ми розглянули розрахунок ваги тіла і знаємо тепер анатомофізіологічні особливості дихальної та серцево-судинної систем. Ця важлива інформація допоможе нам в оцінці критичного стану у дітей.